Поліцейські у Белфасті застосували гумові кулі проти демонстрантів. П'ята поспіль ніч заворушень виявилася ще гарячішою, ніж попередні. Напередодні увечері частина демонстрантів намагалася прорватися в приміщення мерії, де представники міської ради обговорювали питання про прапор над мерією, який став причиною демонстрацій.
After a month, the people still feel very angry.
Після місяця протестів люди все одно відчувають обурення і продовжують висловлювати незгоду.
Protest peacefully. That's what we want to see. We don't want violence out um, the message.
Вони намагаються протестувати мирно. Ми не хочемо насильства і будемо просити поліцейських не поводитися брутально з людьми і не заважати їм.
But we'll be calling on the P S N I um, not to be brutal with the people and to step back and consider how they can be protest, because we don't want to give people an excuse to engage in violence.
Тому що нам би не хотілося, щоб протестувальники хоч чимось могли виправдати насильство. Потім на юрбу юніоністів напали близько сімдесяти націоналістів. Поліції вдалося вклинитися між ними. В результаті каміння і петарди полетіли в правоохоронців.
Youngsters
Я бачив дітей, яким по десять, одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять років. Вони бігали юрбами без жодного батьківського контролю, без жодного скерування, просто бешкетували на вулицях.
being on the streets.
За час, відколи ухвалили рішення не піднімати британський прапор над мерією Белфаста, внаслідок протестів постраждали вже понад п'ятдесят поліцейських. Більше сотні демонстрантів заарештували.